Спілкування з учасниками бойових дій з російськими окупантами на сході України – то невичерпний і достовірний інформаційний матеріал, який має слугувати у боротьбі з озвірілою путінською пропагандою. Нашій знімальній групі пощастило, ми зустрілися з воїнами 18-го мотопіхотного батальйону 28-ї моторизованої бригади Петром Сидором та Ельдаром Вінніковим. Петро родом з Мар'янівки, а Ельдар – харків'янин, тож у довгоочікувану відпустку Ельдар завітав до Петра на його малу батьківщину. Петро Сидор цього разу завітав до історико-краєзнавчого музею. Його можна назвати таким собі позаштатним працівником музею. Він не тільки його відвідувач, а ще й безпосередній творець експонатів. Останній раз Петро виклав у музеї чудову колекцію раритетних монет, а на цей раз він привіз осколки міни, яка розірвалася у декількох метрах від бійців, які знаходяться в окопі. Пощастило всім, ніхто не поранений, всі живі. Тут, в історико-краєзнавчому музеї, воїни зустрілися з учнями загальноосвітньої школи з Овідіополя. Українські патріоти розповідали учням про важкі випробування, що випали на долю української армії, героїзм наших земляків на полі бою, подякували за щирі листи, адже вони стали моральною підтримкою на передовій. Воїни відповідали на питання школярів, які теж по-юнацьки, по-дитячому, але щиро переживають за долю наших вояків, за долю України. Ми теж попросили патріотів відповісти на наші запитання.
Ми тут знаходимося на півдні України, і у нас у людей, які не бачили цих жахіть військових, є дуже багато, ну так, з'являється дуже багато питань, це і фінансове забезпечення військовослужбових, це і забезпечення одягом, побутовими нормальними якимось умовами. Я розуміємо, що під час війни говорити про нормальні побутові умови не приходиться. Як ви на собі відчуваєте увагу до вас з боку держави? Чи ви надійно забезпечені фінансово одягом, харчуванням, зброєю?
Ну, зброю нас держава <laughs> обезпечила, а всім іншим нам волонтери дуже допомагають. Держава чим може допомагає, ну в основному допомога йде.
З Овідіополя були ж волонтери?
Да, постійно овідіопольські волонтери нам дуже-дуже допомагають.
Як ви це сприймаєте? Що ви відчуваєте, коли бачите?
Ну, по-перше, ситость і тепло, так сказати, бо солдат должен бути і накормлений, і вдягнений, щоб в нього були думки не як зігрітися чи де знайти поїсти, а щоб захищати державу.
Ельдар, ну ви самі з Харкова. Сьогодні ситуація в Харкові теж, скажімо так, неоднозначна і напружена. І ми бачимо, що теракти різного роду, вилазки сепаратистів, вилазки диверсантів. Що вас підштовхнуло на те, що треба було йти в зону бойових дій?
Захист своєї країни, своєї родини, всіх друзів, всіх близьких людей України.
Як ви вважаєте, населення Харкова, наскільки воно налаштовано? До кого, в який бік у них більше нахил?
Харків український і буде українським. І більшість людей в місті Харкові розумні, інтелігентні люди, які розуміють, що Україна – то є мирна держава, яка будує своє майбутнє в Європі. І зараз іде, ну, як то можна сказати, пробудження харків'ян, що вони розуміють, що вони за Україну, що вони підтримують Україну, українську армію. Все буде добре в Харкові.
Ельдар, а чому ви не поїхали в Харків, а приїхали в Овідіополь під час своєї відпустки? Напевно, у вас там теж є родина. З чим це пов'язано? Якщо це не секрет?
З тим, це збіг обставин.
Збіг обставин.
Збіг обставин тим,
<laughs> Плюс
ми за своїм товаришем. Да, приїхав.
погоститься, да.
Я призивався з Одеси, в Одеський батальйон, одеська частина ця.
Ага. Угу. Скільки у вас відпустка зараз?
І тому 14 днів.
14 днів і знову туди. Петро, ну а от ви зараз застали час, коли ну, оголошено так зване перемир'я, і Україна відводить свої війська, сепаратисти начебто теж відводять, але з розрахунку того, що вони десь будуть концентрувати ці сили для того, щоб ударити на Маріуполь. Ви відчуваєте на собі от це перемир'я? Щось змінилося чи ні?
Ну, по напрямку Маріуполя більше з останній час затишок став. Після так званого перемир'я, хоча бої йдуть по всім фронтам. От якраз де знаходиться моя частина, це я не знаю, чи це пов'язано з тим, що колону сепаратистів уничтожили, бо вони якоби в ніч <clears throat> в день перемир'я, в ніч перемир'я, <clears throat> вони якби робили перестановку і показали себе. Вони видвинули свою колону, якоби вони виводять. Произошов бій, і ця колона була уничтожена. І я думаю, що, скоріше всього, що з цим було пов'язано, що ці сили, які стояли от, напроти моєї частини, мого, де проходить моя служба, я думаю, що, скоріше всього, що це було пов'язано з тим, що ворог був уничтожений.
Росія продовжує так відверто заперечувати свою присутність на сході України. Ви, як безпосередні учасники цих подій, в чому, скажімо так, найбільш яскраво бачиться присутність Росії на Донбасі і Луганську?
Це можна побачити по зброї, російській зброї крупного калібру. Це важке озброєння, крупнокаліберні міномети більше 120 мм. Це російські танки, російського зразка озброєння протиповітряне, якими були збиті гвинтокрили в Славянську. Так, ще хочу додати, ви питали, що ми бачили, так сказати, ці бої, гарячі бої. Що ми конкретно бачили? Ми бачимо конкретно, це йде така війна, вона називається гібридна, але зараз вона позиціонна війна. Вони обстрілюють наші міста, наші села, селища, дачні участки ці всі. Тобто там, де скупчуються люди, живі люди, українці, які мешкають в Донецькій області, там, де ми. Ось я бачив, як обстрілювався село Талаківка, Сартана, Маріуполь. Гради під'їжджають гради і випускають дуже багато залпів. Дивізіон градів під'їжджає.
І доказ цього, у нас є речовий доказ.
Тобто, да, по нашим позиціям.
От в ніч на перемир'я, вже якби вже йшло вже перемир'я, це вже в 7 часов ранку, це вже должно було прекратитися цей бой. І от де наш проходив пост, були постріли. І от десь в 7-8 метрів від окопу, де ми несли пост, от зірвався снаряд, і от ми позбирали осколки від нього. Ось таке от там над головами літає. Оце буквально 2 неділі назад. В народу України хватить сил для того, щоб протистояти цій силі. Тут вже друга йде тенденція, що сам народ Росії должен виступити проти Путіна, щоб якісь були зміни в державі російській, щоб прекратили вот это вот беспредел оцей, який у них там твориться, які вони хочуть превратити країну нашу. Оце от війна в Чечні в Росії, і вони розуміють, що це вони роблять недобрі діла, і вони хочуть таке, щоб було і в Україні. От такий беспредел, і все, оці от і скачки цін, і війна, і таке все.
Моя точка зору, що Україна обов'язково переможе, але війна не закінчиться зараз. Це моя суб'єктивна, найближчим часом вона не закінчиться.
Найближчим часом.
Дуже багато російського озброєння, там, зброї, масового враження. І мені здається, що наш супротивник так просто не відійде з тих своїх позицій. Да. Я думаю, що буде ще йти війна. Не знаю, який час, але війна ще буде.
Ясно, хлопці, я бажаю вам обов'язково здоров'я, повернутися додому здоровими, неушкодженими, щоб вас ваші рідні діждалися, щоб вас кулі минали, щоб все у вас було добре, щоб у вас було здоров'я, щоб ми перемогли цю російську навалу. Бо інакше.
Дякую. Слава нації!